Всіх вітаю, мої любі друзі, на каналі. Сьогодні так сонячно, тепло, але садочок після дощу. Як бачите, земля мокра, вчора була така страшна злива. От, ну нічого, зато все промочив, бо вже садочок потребував цього дощику. Ну що, крокуси відходять вже, ще трішки залишилися іриси, медунка квітує і просипаються вже різні-різні комахи. Вже і мурав'ї, і сонечко повзають. Щойно вам знімала якась така цікава, я не знаю, ну, на бражника не схоже, ну щось по типу цього. От, подивіться на ці нарциси. Скоро-скоро вони вже відкриються. Дуже тепло сьогодні. Буду сьогодні обробляти садочок. В землі не покопаєшся, а от обробити можна. У нас буде тепло, і тому зараз буду обробляти. Хотіла, знаєте, актарою та скором, а мені кажуть, що ще рано, по зеленому конусу потрібно. Ну, не знаю, оце можна назвати зеленим конусом чи ні. Ось, ось, ось. Чи це ще не зелений конус? Подивимось. Ну, коротше, в мене є брунька, не пропадать же їй. <laughs> Тому сьогодні я а, там, де нема зеленого конусу, я оброблю все брунькою. А там, де є зелений конус, ну, наприклад, як от, я вже розумію, це зелений конус вважається. Ось. Ой, ой, господи. От. Ось так. Бачите? Не хочу, не хочу в болото влазити. От, це вже вважається, так розумію, зелений конус. Тут я оброблю актара, хорус. А поки заряджається в мене мій оприскувач, <laughs> вирішила перебрати свою таку садову аптечку. От. <laughs> Мені о, відео згадалося. Знаєте, я не з такої сім'ї, я з багатої. <laughs> Подивіться, які в мене є запаси.
Оце все від бур'янів. Це ж фунгіциди різні. І що ще там? Фунгіцид, фунгіцид. Ну, фунгіциди. А ось інсектицид, господи. Багато добрив для тюльпанів, для хвойних осінь, весна, для лохини, антихрущ, для самшитів, для гортензій. Тут обробка, тут для ґрунту, прилипачі, сірка. Коротше, багаті запаси в мене є. <laughs> Можна нічого вже не купляти. Все є. Я вже зробила розчин для рослинок, які вже відкривають свої листочки, тобто зелений конус. Це в мене смородина, троянди є. І, напевно, що по самшитам пройдуся і по цій груші, бо я її не травила. От, що я змішала? Десь побачила рецепт, ну не знаю, роблю я правильно чи ні. Хорус, скор, актара. І ще додам прилипач. Ось такий в мене розчин. Зараз я додам ще чотири літри води, тут в мене шість. І буду оприскувати з прилипачем. Добре, що все є. Так, я вже обробила садочок повністю. Залила цю грушу, яка у нас дуже хвора, дуже-дуже вона паршою боліє. А, залила брунькою поки що, бо купила, <laughs> жалко викидувати ту бруньку, не знаю, чим вона там допоможе. Залила, коротше, аж, аж біжала по гілочкам. От. Ну і обробила всі дерева, які є. Полуничку ще обробила. Тільки полуничку я обробляла актарою і скором, баковою тою сумішю. Начебто все обробила, всі хвойні навіть поприскала трішки для профілактики, самшити теж.
Так, я вже почистила ці самшити. Он майже пів відра нарізала. Дуже їх обкромсала. Нагадую, що це не мої самшити були, це мама мого чоловіка. В них не було часу доглядати за ними. І їх в тому році дуже-дуже поїла вогнівка. О, я їх забрала в тому році і посадила до себе. У мене все, все ж таки більше часу. От, ну, начебто непогано, є зелененькі, подивимось. Сподіваюся, що вони наростуть за літо. Добре. Тут зараз ще далі перед будинком самшити обрізати. Так, ну що, обрізала свої гортензії. І це все, що залишилось. Там є зелені бруньки, вони відійдуть, але квітування в цьому році точно вже не буде. Тому такий коротиш в мене <laughs> залишився. Гляньте на ці тюльпани, подивіться. Так тепло, гляньте, скільки вже бутонів. Клас. Купила в пакетиках якийсь оздоровлювач ґрунту, залила в інший оприскувач. Ходжу тепер, оздоравлюю ґрунт. Сподіваюсь, це ж працює. <laughs> Так, багато чого тут знімала, але таке, знаєте, перебрала садову свою цю аптечку, підстригла самшити, підстригла гортензії. Зараз оце оприскаю, і мені потрібно буде е, прополоться все. Не знаю, встигну сьогодні чи ні полоти. Ну, спробую. Колись покупала в Аврорі таку лопатку спеціально для того, щоб просіювати Попіл. І отак, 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 отак. Дуже гарно просівається, все залишається міленьким. А якщо є якийсь бруд, то він залишиться тут. Ну, вже тут майже нічого не залишилось, так трішки, бачите? Ось все це висипаю. От, залишається чистенький, чистенький попіл. Бачите, скільки мусору. Ось так. Все, начебто перебрала. Ви подивіться на цю красу. <laughs> Першачки. Куди вони спішать, незрозуміло. Вже й нарциси квітують, починають квітувати. Гляньте. Ось-ось і відкриється пуп'янок. <laughs> Ще хотіла вам показати, подивіться примулу, яку я саджала. <laughs> Випустила бутончик маленький. Ну, як завжди, традиційно, я молодець сьогодні. <laughs> Все зробила, що заплановане. Хотіла ще прополоти, але трішки земля вогка. За ніч вона протряхне, та завтра приїдемо і попрацюємо. Ой, ну це вже нарциси вже квітнуть, починають. Клас. І, до речі, я на троянді знайшла, знаєте що? Оцього довгоносика, який протикає своїм носиком бруньку і висасує з неї всі соки. Уже на троянді я таку знайшла. І знайшла вже після того, як я її обробила актарою, скором і ще чимось, прилипач додала. Тому ці такі жучки, я не знаю, їх чи нічого не бере. Он, гляньте, спірея. Теж починає вже випускати листочки свої, дуже гарний колір. Так, ну добренько, ми збираємося. Всім гарного, тихого дня, вечора. До нових зустрічей!
Раз в окно.